На сьогоднішній день у нас в місті Черкаси десь біля шестисот тимчасових споруд. Із цих шестисот тимчасових споруд мають дозвільні документи біля трьохсот шістдесяти. двісті з лишнім тимчасових споруд, мафи, кіоски, вони не мають взагалі ніяких жодних дозвільних документів. Мені самому не зрозуміло, чому на протязі останніх сімдесяти років ці тимчасові споруди не були знищені. Більше двохсот тимчасових споруд, у мене є цей перелік, це ті суб'єкти господарювання, які нагло, цинічно, нахабно ігнорують владу. Хочу зауважити, що на сьогоднішній день біля двохсот цих тимчасових споруд і є такі основні, скажімо так, поводирі, основні суб'єкти господарювання, які е, там збирають мітинги біля облдержадміністрації, збирають мітинги біля прокуратури області тощо. Звинувачують когось в тому, що незаконно їх позбавляють їхнього права, що, не за, що вони платять податки, що вони такі бідні, такі нещасні і що на них тисне влада. Хочу зауважити, для того, щоб розмістити тимчасову споруду на землях Черкаської міської ради в місті Черкаси, може бути два документи. Перший документ – це договор оренди земельної ділянки, це які надавалися третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, дев'ятий роки. І договор пайової участі з паспортом прив'язки. Більше жодних дозвільних документів не існує взагалі.